Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати ніжний та кремовий літній суп з цукіні. Це буде крем-суп з нотками петрушки, лимону та печеного чесника. І так, почнемо. Духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Для приготування супу нам потрібно буде дві голівки чеснику, а щоб видобути з нього якнайбільше аромату, ми будемо його запікати. Для цього зрізаємо верхівки таким от чином, не чистимо нічого. У мене молодий чесник можна використовувати сміливо старий, також його чистити не потрібно. Так, зрізаємо верхівки. Далі нам потрібна буде фольга. Саме для цього, власне, ми розігрівали духовку. Так, так само для другої голівки. Кожну окремо трішки солимо, поливаємо невеликою кількістю оливкової олії. Так. І загортаємо. Таким от чином. Робимо такі гарні пакуночки. Тепер ставити часник до розігрітої духовки, запікати приблизно на десять-дванадцять хвилин, в залежності від розміру чесника. Тим часом дрібно порізати одну цибулину. Тепер також поріжемо приблизно пів кілограма цукіні. Будемо різати кубиками, все одно якого розміру, якої форми, оскільки і так суп буде збиватися блендером, тому особливого значення немає, немає стресу. Просто нарізаємо. Тільки слідкуємо, щоб вони були більш-менш однакового розміру, щоб в один час приготувалися. Таким от чином. У мене вийшло приблизно три невеликих цукіні. Чистити не потрібно. В шкірці також дуже багато вітамін та корисних мікроелементів. Цукіні, до речі, можна з легкістю замінити кабачком, самим звичайним кабачком. На смак це практично ніяк не впливає. Просто цукіні мають трішки більш виразніший смак. Так.
Також нам потрібна буде цедра одного лимону. Лимон, звичайно, добре помити перед тим, ошпарити окропом і можна знімати цедру. Можна це робити за допомогою терки, я роблю за допомогою зестеру. Дуже зручний прилад для зняття цедри. Він знімає тільки жовту частину. Пам'ятаємо, завжди, коли знімаємо цедру, знімаємо тільки-тільки жовту частину, оскільки біла буде віддавати гіркуватість страві. Саме цедра – це є тільки ця жовта частина. Все решта – це вже шкірка. Далі також нам потрібно порізати дрібно один пучок петрушки. Так. Спочатку розрізаємо навпіл, щоб було швидше. Так. Загортаємо, так, щоб трималась купка. І нарізаємо. Так. Коли часник вже зм'як, зараз перевіряємо, вже м'ягенький, дістаємо його з духовки. Так, за хвостики, щоб не пекло. Тепер розгортаємо наш часник. Спікся, зм'як і дуже ароматний. В такому стані залишаємо часник трішки вистигнути. Поки часник стигне, будемо тушкувати цибулю в кастрюлі, в якій будете варити суп. У мене трьохлітрова. Розігріваємо на середньому вогні, додаємо приблизно десь три столових ложки оливкової олії, можна трошки більше, трошки менше. І одразу ж додаємо цибулю. Не чекаємо, поки олія розігріється. В цьому разі це не важливо і не принципово. Примішуємо і чекаємо, поки почне тушкуватися. Поки цибуля тушкується, витиснути з лушпиння чесник по одному зубці, він спікся і легко витискається. Так. Можна до цукіні, оскільки все разом одночасно піде варитись. Олія, що залишилась в фользі, дуже ароматна, тому її максимально варто додати до овочів. Навіть якщо це кілька крапель. Вона має свою вартість. Час від часу також не забуваємо мішати цибулю, так, щоб не пригорала. І як тільки зм'якне, додамо наші овочі підготовлені, тобто цукіні з цедрою і часником. Як тільки цибуля зм'якне, одразу додаємо овочі. І доливаємо рівно стільки води, щоб покрити овочі доверху. Не більше, не менше.
Далі солимо до смаку, в кого які смаки. Мішаємо, накриваємо кришкою і варимо до готовності цукіні, до м'якості, приблизно вісім-десять хвилин після закипання. І чекаємо. Як цукіні зм'якнуть, одразу додаємо двісті мілілітрів вершків тридцятивідсоткової жирності. Можна замінити домашньою сметаною, але сметана має таку кислинку характерну, яка не зовсім бажана. Перемішуємо і доводимо до повторного кипіння. Коли суп повторно закипить, додати приблизно десь сорок грам дрібно тертого е, твердого сиру, такого як пармезан, грана падано чи будь-який інший твердий сир. А також майже всю петрушку. Чому майже всю? Залиште трішки для подачі. Так. Виключаємо наш суп, власне. Виключили. І зараз будемо збивати. Так. За допомогою блендера. Одразу. З петрушкою і сиром вже не доводимо до кипіння. Тепер вже готовий суп накрити кришкою і залишити на хвилин п'ять настоятися, щоб аромати всі змішалися. Такий ніжний та легкий суп дарує відчуття ситості, не обтяжуючи, що робить його ідеальним для літа. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!